Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
В Англії побільшало наших. Мудрик став найкращим українським футболістом в історії, а Усику набрид бокс. Запарюйте чайок і поїхали. Руслан Маліновський чкурнув реабілітовувати свою кар'єру туди, де вона сягала свого піка – до італійської серії А. Дебют за Дженоа вийшов двозначним. З одного боку, генуезці з Русланом у старті сенсаційно перемогли Лаціо вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А з іншого, сам українець залишив, м'яко кажучи, не надто яскраве враження. Зустрічатися з м'ячем Маліновському довелося здебільшого на своїй половині поля. Шість разів він втрачав володіння, не виграв жодного з п'яти єдиноборств і заробив жовту. А от пасував традиційно акуратно. двадцять одна точна передача з двадцяти чотирьох. Це, втім, не вразило ні італійську пресу, ні статистичні портали. Від SofaScore у Руса найнижча оцінка в матчі – шість цілих чотири десятих. За півтора сезону в Марселі у Маліновського було кілька яскравих епізодів, але стати дійсно важливим гравцем в Олімпіку він так і не зміг. Попри те, ми далекі від того, щоб ставити хрест на кар'єрі Руслана, якому не так давно виповнилося тридцять. Очікувати, що він з першого ж матчу без ігрової практики почне розривати за Дженоа, було б щонайменше наївно. Хай швидкість уже не та, але мізки на місці. І цього повинно вистачити, щоб стати одним із лідерів такої команди, як Дженоа, в далеко не найінтенсивнішому чемпіонаті на світі. Інший українець у серії А Віктор Коваленко залишився на лавці запасних. Якщо раптом хтось пропустив, вихованець Шахтаря повернувся до Аталанти з оренди в Спеції і поїхав в оренду в Емполі. За новий клуб Віктор поки не дебютував. Про наших легіонерів в Іспанії та Англії ми вже розповідали в окремому відео. Тут хіба додамо, що на Туманному Альбіоні українців побільшало. двадцятичотирирічний Назарій Русин оформив трансфер до Сандерленда, що зараз виступає в чемпіоншипі. За молодіжку чорних котів, нагадаємо, грає інший українець Тимур Тутєров. Повертаючись до Русина, то за інформацією ТаТоТаке, Зоря отримала два з половиною мільйони євро. І стільки ж може прилетіти у вигляді бонусів. Сам форвард підписав контракт за схемою три плюс один. Ще на мить залишитися в Англії змусив Михайло Мудрик. А йому поки ніяк не вдається довести власний потенціал, в його перспективах не сумніваємося ні ми, ні, вочевидь, більшість уболівальників. Розробники найпопулярнішого у світі футбольного та й узагалі спортивного симулятора FIFA випустили спеціальну колекцію карток Futties. Це особливі гравці на піку власної форми, обрані багатомільйонною спільнотою гри. Так от, картка Мудрика отримала височезний рейтинг дев'яносто сім. Головними скілами Михайла вважають швидкість, удар, бачення поля, кроси. дев'яносто сім – це найвищий рейтинг, що будь-коли мав український футболіст у легендарній серії ігор. Зовсім нещодавно бал дев'яносто шість дістався Андрію Шевченку в спеціальній серії Cover Star Icon. Мудрик і сам любить порубатися у FIFA, тож сподіваємося, таке визнання стане для нього хорошою мотивацією.
Жодних проблем ні з мотивацією, ні з реалізацією немає в Олександра Усика. Щоправда, проблеми зовсім іншого штибу могли б виникнути після бою з Даніелем Дюбуа, який дуже вже хотів зробити з суперника яєшню. На щастя, Усик із цим впорався, але отримав ще одну причину задуматися над прощанням з рингом. Тим більше запасний аеродром готовий. Олександр вже мав досвід гри в товариському матчі за Полісся, але запевняє, що на цьому не зупиниться. Я реально збираюся грати. Не просто грати на камеру, а реально тренуватися, бути на зборах, працювати. Моя мета – гра з «Динамо». Фізично я вивезу. Зможу по всьому полю бігати, стояти в обороні, відбирати м'яч, забивати. А ще прикинь, заб'ю. Бах і гол. Що ж, проти нинішнього «Динамо» може й Усик каші не зіпсує. Кияни до всіх бід ще й втрачають одну легенду за іншою. Денис Гармаш нарешті знайшов собі новий клуб. Півзахисник за крок від переходу в хорватський Осієк. А от Андрію Ярмоленку довелося поїхати в закордонну клініку для обстеження коліна. Він точно не зіграє в матчі відповіді проти Бешикташа в лізі конференцій, а терміни відновлення стануть відомими трохи згодом. З турками «Динамо» зустрінеться тридцять першого серпня. У першій грі, хто забув, стамбульці вирвали перемогу три два в компенсований час. А після матчу Мірча Луческу сказав, що довелося грати проти збірної Африки. Це сколихнуло чималий скандал в соцмережах, де румунові закидають расизм, але містер технічно викрутився. Я зробив акцент на Африці, щоб похвалити селекцію Бешикташа. Я не розумію, де дискримінація у моїх словах. Я багато років працював з африканськими футболістами. Мої слова про багатьох африканців в Бешикташі не були проявом негативу чи дискримінації. Бешикташ цього сезону оформив хороші трансфери та готовий боротися за чемпіонство в Туреччині. І щоб традиційно завершити на хорошій ноті, зазирнемо до Німеччини, де за молодіжку Борусії Дортмунд продовжує розривати Данило Кревсун. Вже третій гол за чотири матчі для вісімнадцятирічного українця.